Може, трошки про казуси давай.
Ка- Давай, давай.
Слухай, букет квітів замість переможця. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році перемога Ізраїлі на Євробаченні стала несподіванкою для Йорданії, бо спочатку замість виступів ізраїльтян йорданське телебачення показувало фото букетів квітів. А коли під час трансляції стало зрозуміло, хто перемагає, то ефір просто перервали, ну, в лапках, з технічних причин. Наступного дня йорданські медіа повідомляли, що переміг представник Бельгії, який насправді посів друге місце.
Йорданські медіа такі йорданські. Чимось схожа, до речі, була ситуація і цього року, коли учасників е, з Португалії, гурт називається «Напа», не показали на хіднику під час прямої трансляції е, церемонії. Коли гурт виходив на сцену, на екрані транслювали інтерв'ю австралійського співака Go Joe.
Ну.
До речі, про найгучніші скандали з історії пісенного конкурсу Євробачення дивіться далі в сюжеті.
Скандальне відео, яке ледь не коштувало гурту кар'єри. Йдеться про італійський бенд «Maneskin», який у дві тисячі двадцять першому виграв Євробачення. Після перемоги у конкурсі соліста гурту Даміано Давіда почали звинувачувати у вживанні наркотиків під час трансляції. На кадрах видно, як Даміано нахилився над столом, і деяким глядачам здалося, що в цей час артист нюхав кокаїн. На прес-конференції гурт одразу відкинув ці чутки, а Даміано пояснив, що просто намагався підняти розбиту склянку. Крапку в цій історії поставив негативний антидопінговий тест. А європейські чиновники розвіяли чутки в ЗМІ і заявили, що під столом колективу і справді були знайдені уламки розбитої склянки, про яку розповідав вокаліст. У дві тисячі дев'ятому на язиці у всіх єврофанів була Грузія, адже грузинський гурт «Стефан енд три джі» спричинив чи не найбільший скандал в історії Євробачення. Він спалахнув через політичний підтекст пісні «We don't wanna Putin», яка містила гру слів проти диктатора Владіміра Путіна. У Москві почали вимагати у Європейської мовної спілки дискваліфікації Грузії за порушення правил. Натомість спілка від представників вимагала змінити текст пісні. Гурт відмовився, тому вперше в історії конкурсу країну-учасницю дискваліфікували через політичний підтекст конкурсної заявки. Неналежна поведінка стала причиною дискваліфікації нідерландського співака на конкурсі у минулому році. Тоді від Нідерландів на Євробачення мав їхати Йоста Кляйна. Напередодні великого фіналу артиста звинуватили в насильницькій поведінці стосовно співробітниці телевізійної команди пісенного конкурсу. За версією слідства, Кляйн здійснив рух, який зачепив камеру жінки-операторки. Інцидент стався миттєво, тож очевидці інтерпретували його по-різному.
Через цей скандал навіть припинили голосування, а поліція та Європейська мовна спілка розпочали розслідування та усунули учасника від репетиції. Замість живого виступу журі побачили запис номера Кляйна. Пізніше учасника дискваліфікували, а згодом стало відомо, що розслідування було припинено через брак доказів. У далекому дві тисячі сімнадцятому перед стартом фіналу Євробачення розгорівся скандал між шведами та Вєркою Сердючкою. Виявилося, що організатори конкурсу незаконно використали в одному з номерів із українським артистом образ Карлсона, створений шведською письменницею Астрід Ліндгрен. Він з'явився у заздалегідь записаному скетчі, а на червоній доріжці півфіналу Сердючку теж зустрічав цей персонаж. Компанія, що володіє та керує правами на твори письменниці, у своєму веб-сайті вказує, що використовувати або перевдягатися в роль будь-якого з персонажів Астрід Ліндгрен у публічних місцях заборонено. Тож поява Карлсона на Євробаченні стала для них несподіванкою без попередження. Цей факт настільки обурив шведів, що вони навіть планували подати в суд на організаторів пісенного конкурсу. Цього ж року в Україні під час фіналу Євробачення у Києві на сцені була гола дупа. Під час виступу співачки Джамали чоловік із прапором Австралії вирвався на сцену і за лічені секунди приспустив штани та показав сідниці. Співачка тоді не розгубилася і продовжила виконувати пісню, ніби нічого не відбулося.
Я все побачила. Я вам більше скажу, він злякався більше, що мені просто все одно. Я собі співаю свою пісню, несу свій меседж, який мені потрібно. Здається, що у нього була якась нотка, він наче не зрозумів, чому я не злякалася. Я робила свою справу, в мене прем'єра пісні. Я співаю в камеру, я роблю свою роботу.
Поліція одразу затримала хулігана. Ним виявився скандальний пранкер Віталій Седюк. Суд призначив йому штраф у розмірі восьми з половиною тисяч гривень. Сама співачка звинувачувати одіозного пранкера не стала, але заявила, що у неї багато запитань до охорони.